Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск. І цей випуск присвячений дуже напруженим дням в нашому житті, саме в квітні місяці. І це напруження пов'язане з тим, що це буде повня. одинадцятого починається спалений шлях місяця, дванадцятого продовжується, тринадцятого буде сама ця доба повні, чотирнадцятого спалений шлях місяця продовжується і завершиться п'ятнадцятого о другій годині ночі двадцять одна хвилина. Отож, давайте розглянемо агрогороскоп і побачимо, що ми можемо в ці дні робити, а що ми не повинні робити. І, до речі, будь ласка, прийміть до уваги, повня – це завжди, завжди дуже напружений час, дуже складний період, коли люди не володіють собою, своїми почуттями. Найбільше всього в цей час викликів швидкої допомоги, і в цей час дуже багато неприємних речей, пов'язаних з пожежами. До речі, катаклізми в цей час дуже активно себе проявляють. Вони у нас почали проявляти і раніше, ще до повні, але це от ситуація, коли дійсно така енергія працює у квітні. Ну що ж, давайте агрогороскоп розглянемо з одинадцятого по п'ятнадцяте квітня. Перші три дні. одинадцятого, дванадцятого місяць в знаці Терези, це спалений шлях місяця, і тринадцятого повня, і тут перехід місяця із знаку Терези в знак Скорпіон о п'ятнадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин. Ніяких посівів в такий період не проводимо, розсаду не турбуємо. Не тільки людину не треба турбувати і е, окремо десь в спокійне місце виділяти, але й в цей час всі живі істоти потребують відпочинку і спокою. Далі йдемо одинадцяте дванадцяте. Гарний час для того, щоб захистити наші квіти та кімнатні рослини від шкідників та хвороб. А тринадцятого починаємо ще один агроприйом. Після дев'ятнадцятої години починаємо поливати наші квіти та кімнатні рослини. Для поливів час одинадцятого дванадцятого небезпечний для поливів, а вже після дев'ятнадцятої години тринадцятого можна. Підживлення в спалений шлях місяця, незалежно від знаку, небезпечне. Будь ласка, ніяких підживлень не проводимо ці три дні. У саду можна викорчовувати пні, прибирати, але якщо сніг випав чи ще якісь природні катаклізми, краще відпочивайте і будьте в теплі та в спокої. Зелені операції не проводимо одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте, але можемо збирати врожай, робити заготівлі одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого ні.
Квашенням капусти не займаємося ці три дні. Настоянки можна готувати одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого ні. Збирати лікарські рослини не можна в цей час. Зараз поясню, хоча знак добрий, але це повня, і якщо ви зріжете хоча б частину рослини, і буде витік енергії, і витік, сама рослина починає гинути, тому що не тільки енергія, а й її соки, все це витікає з неї. Це живі сутності, усі частини Всевишнього, всі-всі-всі, хто нас, якби, хто з нами поряд і з ким ми працюємо, все це живі істоти, а особливо рослини. Тому, будь ласка, це природні рослини і треба їх теж оберігати. Тому ці дні ми можемо пропустити. Або ж, якщо дуже багато їх цих, цих рослин є, то декілька рослин ви можете зібрати, але бережіть. І вже тринадцятого там знак стихії води, то вже і рослина може загинути. Риболовлею не займаємося, все вже риби зайняті відкладанням ікри і вирощуванням свого потомства. Кімнатні овочі потребують захисту від шкідників та хвороб одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого вже поливи після дев'ятнадцятої. Інкубація на ці три дні не планується, але на наступні, і зараз ми розглянемо, це понеділок, вівторок, там буде дуже багато справ з інкубацією. Але повернемося до посівів. чотирнадцяте та п'ятнадцяте – це у нас час, коли місяць буде в знаці Скорпіон. Але чотирнадцятого спалений шлях місяця, і тому ми не використовуємо в цей час посіви. А вже п'ятнадцятого, після четвертої години ранку і до кінця доби можна сіяти насіння всіх вершків та корінців. Це Скорпіон, знак стихії води. Він кращий за знаки стихії води риби і рак, тому що ним управляє Марс. Трошечки все-таки є час для зберігання продукції, але, але ми стараємося в цей період трошечки посіяти там буряка, моркви. Якщо е, висаджуємо картоплю, то трошечки картоплі для того, щоб була рання продукція. А всі інші ми можемо сіяти спокійно. І помідори, і перці, і баклажани, капуста, огірки, будь-яку зелень. Все це можна висівати, висаджувати в період п'ятнадцятого квітня. п'ятнадцятого квітня також можна працювати з розсадою, проводити пікіровку, перевалку, пересадку і посадку розсади, але в теплій теплиці, тому що дуже-дуже зараз ще такий складний період з погодою і з кліматом. Йдемо далі. Квіти. Для квітів актуальні будуть п'ятнадцятого поливи та підживлення органічними добривами та робота з розсадою. Можна висаджувати, але якщо це тепла країна або ж якщо у вас тепла теплиця.
Кімнатні рослини проводимо поливи, підживлення органічними добривами та пересадку кімнатних рослин проводимо, буде ефективно. Поливи, так, гарний час. Підживлення, ось нарешті можна займатися підживленням наших рослин, але це скорпіон, використовуємо органічні добрива. В саду поливи та підживлення органічними добривами. Це якщо це тепла країна і є в цьому необхідність. Якщо сніг ще лежить, будь ласка, нічого не робимо, відпочивайте. Зелені операції не плануємо і не проводимо. Далі збір врожаю. Він нам не підходить, знак стихії води, і не робимо заготівлі. Квашенням капусти не займаємося, настоянки не готуємо, не збираємо лікарські рослини і не займаємося риболовлею. Для кімнатних овочів актуальні чотирнадцятого поливи, а п'ятнадцятого поливи та підживлення органічними добривами. І ось наступає гарячий час для тих, хто займається свійськими птахами, розмножує птахи в інкубаторі або ж під квочкою. Отож, чотирнадцятого можна розмножувати під квочку, закладати яйця або ж під качку, мамочку майбутню. Ось такі яйця таких качок – білої, української, башкирської та пекінської. У нас чотирнадцяте – це качки. Далі у нас додаються до качок п'ятнадцятого ще дуже важливі птахи свійські, які вирощують багато хто вдома. Це гуси та індики. Тобто п'ятнадцятого у нас і качки, і гуси, і індики буде гарний час для того, щоб закласти на інкубацію яйця цих птахів. З цим ми розібралися, йдемо далі. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з одинадцятого по п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну що, спалений шлях місяця. Я вже багато раз повідомляла цю інформацію. Саме слово «спалений шлях місяця» говорить про те, що це, що розпочнеться в цей час, здавалось би, повня, але воно дуже швидко згорить, не дасть довгого розвитку, і успіх тільки короткий буде. Тому ми не плануємо початок справ на одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте та чотирнадцяте і не купуємо дорогі речі на цей період. І дуже важливо бути пізніше вже от ми п'ятнадцятого можемо і відкривати нові справи, і нові проекти, і купувати дорогі речі, але, але дуже важливо будьте з документами, вивчайте все. Зараз такий час, що дуже-дуже багато тих, хто хоче ошукати людей.
Йдемо далі. А далі у нас уже період одинадцятого, дванадцятого і тринадцятого у будинку. У нас е, в зв'язку з цією погодою продовжується е, тепло, подача тепла із груби та каміну. Не буде проблем одинадцятого, дванадцятого, якщо тільки сильного вітру не буде, тут повинна бути норма. Але тринадцятого може бути дим. Що ж стосується стрижки волосся, стрижки нігтів і фарбування волосся, не можна планувати його і проводити одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого. Але мити волосся можна одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого завершіть до п'ятнадцятої тридцяти, потім вже ні. Сауну у час спаленого шляху місяця і в повню, навіть якщо сильно здорове серце, краще не планувати і не проводити. Догляд за шкірою ні одинадцятого, дванадцятого, а вже маски почнуть працювати ефективно після п'ятнадцятої тридцяти тринадцятого, тринадцятого квітня. Очищення шкіри не проводимо ці три дні одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого. Можемо займатися рукоділлям одинадцятого, дванадцятого, а тринадцятого тільки до п'ятнадцятої тридцяти. Для тіста треба трохи більше рідини одинадцятого, дванадцятого, а вже тринадцятого накладаються енергії на знак стихії повітря, знак стихії води. Тут повинна бути норма по рецепту. Прання краще не проводити одинадцятого, дванадцятого, а тринадцятого вже буде ефективним. Прибирання можна проводити, якщо це не сильно там таке все брудне, можна прибирати одинадцятого, дванадцятого і тринадцятого. Особливо тринадцятого більш якісне буде прибирання. Ремонтні роботи можемо проводити тільки одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого вже ні. При гарній погоді можна провітрювати речі одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого ні. Ну що, залишається два дні, чотирнадцяте та п'ятнадцяте квітня, коли місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Нагадаю, що можна розпочинати справи та нові проекти п'ятнадцятого і можна купувати дорогі речі, але перевіряйте всю-всю-всю документацію. Обов'язково і не тільки документацію, як працює та техніка, яку ви купуєте, все-все запитуйте, перевіряйте. І що стосується груби та каміну, в цей час іде дим назад в кімнату. Чому? Тому що знак стихії води. На знак стихії води не плануємо і не проводимо стрижку волосся, стрижку нігтів та фарбувати волосся не можна. І мити волосся в цей час теж не можна. Сауну ні, догляд за шкірою, маски будуть працювати, продовжувати і чотирнадцятого, і п'ятнадцятого. Очищення шкіри, багато хто питає, коли ж буде починатися новий цикл, а починаємо новий цикл у квітні чотирнадцятого увечері і продовжуємо на періоді спадаючого місяця. Очищення організму не плануємо, не проводимо, рукоділлям не займаємося. Та й тістом не займаюся, тому що воно пливе, і я в цей, ці дні пропускаю роботу з тістом і не готую з ним нічого. Прання Якісне. Ось коли буде якісне прання, чотирнадцятого і п'ятнадцятого. І прибирання, якщо щось десь брудке, брудне, і треба його дуже добре вичистити, вимити, оце гарні дні. Хоча це понеділок, вівторок, але це будуть добрі дні для цих справ. Ремонтні роботи ні в якому випадку будете переробляти. І провітрювання речей. Ні, теж ні, тому що це час стихії води і натягує, ре, натягують речі на себе цю вологу та ще й неприємні аромати. А тепер більш детально про здоров'я. Це дуже важливо. одинадцятого, дванадцятого та тринадцятого будуть працювати енергії знаку стихії повітря Терези. А в цей час вразливі такі органи – нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система, система залоз. Тому на цей період не можна планувати і проводити пері-, в цей період урологічні операції. Тримайте в ці дні ноги і область тазу в теплі, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. Йдемо далі. тринадцятого будуть працювати також енергії Скорпіону і чотирнадцятого, п'ятнадцятого тут повністю себе проявлять всі-всі енергії місяця в знаці Скорпіон. В цей час вразливі такі органи: пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення та нервова система. Зразу ж така ж порада, як на період було з одинадцятого по тринадцяте квітня. Тримайте в теплі ноги та область тазу, щоб не застудити всі органи, які знаходяться в області тазу. Що ж стосується операцій, так, на спалений шлях місяця і на повню не плануються, не проводяться операції, тільки екстремальні, але до всього тут ще й треба обов'язково знати таку інформацію, що не можна проводити операції на органах сечостатевої системи виділення і на статевих органах. Це тринадцяте, чотирнадцяте та п'ятнадцяте. Будьте уважні, в цей час можуть загострюватися такі хвороби. Хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Практично під загрозою вся відтворювальна система і підвищується ризик зараження статевими інфекціями. Будьте уважні, будь ласка, до свого здоров'я. Ще раз нагадую, це період повні та спаленого шляху місяця. І кожен повинен берегти себе та своїх рідних і близьких, близьких, і ніяких напружень. І, будь ласка, краще будьте в гармонії з природою, з собою, відпочивайте або щось таке легке читайте, вивчайте, оце, що можна робити, але це повинно бути все гармонійне, спокій-, заспокійливе.
Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше сьогоднішнє відео. Ми з вами зустрінемося в новому відео на нашому каналі, а поки що бажаємо вам щастя людського, здоров'я вам міцного, миру та добробуту і удачі, удачі і усіляких вам гараздів. Пока-пока, до зустрічі!